Моя концепція була така, що є промисловий простір, покинута фабрика, як на другому поверсі побутового комбіната «Силует». І ми це повинні були трансформувати якийсь, що сьогодні в Європі абсолютно нормально, в центрі міста мистецький простір. Ну, я вирішив, що це має бути фабрика мистецтва. Концепція така. Фабрика мистецтва продукує музичний продукт, літературний продукт, візуальний продукт. А всі решта повинні якби бути адекватні знаковому прізвищу професору Казіміру Малевичу.
Ну, ми не можемо конкурувати зі Львовом однозначно. Там велике дуже місто, да, завжди було культурною столицею. Але я тако потихеньку придивляюсь, чесно вам скажу. Хоч Чернівці маленькі, але ми однозначно можемо зробити Чернівці культурною столицею Буковини, скажімо так. І чим більше таких буде відкриватись локацій, ми ж разом працюємо. Коли це приміщення йому дозволили пану Федірку тут, він нас позвав всіх колег. Ми ж колеги, ми маємо любити одне одного і допомагати. І ми вже фарбували якісь тут, да, фанеру якусь фарбували, ми вже йому допомагали.